А тепер попрацюємо. Головуюча в Є С Бельгія виступила за позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. І тут мова про те, що гражданин Уїбан, ой, пробачте, опечатка Орбан, продовжує перешкоджати прийняттю рішень Є С з важливих питань. Чи буде виключено цього гражданина з його країною із Є С, чи позбавлять їх права голосу? Ну, давайте так. Права голосу їх не позбавлять, але може таке щось статися, що декілька разів, тільки декілька разів їх голоси можуть не враховувати. Якийсь виховний процес буде зі сторони Є С до саме Угорщини і представників Угорщини щодо перешкоджання прийняття рішень. Ну, тобто, по попі там бобо ай-яй-яй, але так, щоб їх виключити або скасувати зовсім, ну, такого не станеться поки що. Так, поїхали далі. Коли закінчаться масовані обстріли по нам? Коли? Давайте так, до кінця цього року масовані обстріли по нам, по українцям, будуть завершені. Ні, народ, на жаль, ні. А, незважаючи навіть на перемовини, е, якісь моменти, які зв'язують руки е, кремлівським оркам, на якісь домовленості, умови, е, заборони, відповідь ні. До кінця року масовані обстріли не зупиняться. Яка картина по фортифікаційним спорудам на сьогодні, оборонні споруди? Наскільки захищені ними наші кордони? Фортифікаційні споруди на сьогодні.
Ну, дивіться, перша карта дурня, вона нам не може говорити про е, якусь серйозну оборону в цьому питанні. Але на сьогоднішній день дуже велика кількість нових фортифікацій, які прямо зараз будуються, дуже багато, дуже велика кількість із них не буде освічена ніде, ну тобто ні на радіо, ні на телебачення, ні в ЗМІ, ну абсолютно ніде. І так має бути, і так типа ок.
Об этом можно будет прогнозировать после июньского саммита. Почему? Потому что мы до конца, опять-таки, не знаем, влияет ли человеческий фактор, смогут, смогут ли агенты Кремля провести, так сказать, свою линию, насколько выдержит Украина, насколько сохранит моральный, моральное состояние, потому что все, что там будет происходить для украинцев, которые будут там присутствовать, власть наша, да, это будет достаточно все морально травматично, потому что те предложения, которые будут выдвинуты на этом саммите, они будут, ну, скажем так, тяжелыми решениями и тяжелыми для принятия. То есть оставление оккупированных территорий России, прекратить Россию вообще каким-либо образом там атаковать, никаких беспилотников и так далее. То есть это все будет достаточно сложно слышать, и тем более сложно с этим соглашаться и что-то подписывать. Поэтому, честно говоря, Индия приняла решение участвовать в этих переговорах по мирному плану для Украины. Но я не особо питаю на это каких-то надежд, потому что я действительно хорошо знаю, насколько Россия тесно связана с Индией, и какое она влияние имеет, и какие она позиции в Индии имеет. Так что, чтобы не оказалось, что присутствие Индии как раз сыграет для того, чтобы склонять Украину к неприятным для нее решениям. Ну, тут надо понимать, что или надо сохранять то, что есть, или сохранять жизни, или, как говорится, бороться до конца, при том понимая, что у тебя уже остался один патрон. То есть тут надо будет проявить мудрость, дальновидность и принимать неприятные решения. И самое главное, что эти решения народ воспримет очень тяжело. Вот с этим всем придется справляться, поэтому месяц июнь по ведическому календарю, который, про который вы все уже знаете, у многих он есть дома. И сейчас я провожу акцию до первого июня. Каждый человек может получить этот календарь в подарок. Вы просто подпишитесь на мои соцсети, на YouTube-канал, запом-, заполните специальную форму, и вам пришлют календарь по почте. Доставку оплачиваете вы, а сам календарь будет вам в подарок.
И вот в этом календаре э, написано о том, что июнь месяц – это самый сложный месяц для нашей страны, поскольку в этот месяц будут приниматься самые неприятные решения по тому, что будет происходить дальше. И вот в зависимости, до какого градуса эти решения будут приняты, тогда уже можно будет прогнозировать, э, будут эти переговоры с Россией, не будут, и в каком ключе они будут, на каких э, умовах и так далее. Поэтому давайте дождемся конца июня, и тогда мы будем смотреть дальше.
Так, давайте тоді зараз повернемося до ще одного питання. Зараз теж є вимкнення світла по Україні. На превеликий жаль, вони були прогнозованими. Ми і раніше з вами говорили, що це досить ймовірна історія для України. Але зараз звідусіль чуємо про ймовірність того, що вони триватимуть і взимку, включно до зими, і саму і, і взимку. Але кажуть про те, що ця зима буде просто надскладною, вимкнення можуть тривати тижнями і буде надзвичайно складно українцям. Давайте розберемось в цьому питанні, чи настільки все складно буде, чи все ж таки нас трішки залякують.
Вы понимаете, тут осложняется ответ на этот вопрос тем, что в разных областях будет все-таки разная ситуация. То есть каких-то будет
У мене, що стосується прямо чітко завтра, да, воно, давайте так, воно в мене розтягнуто в принципі у часі, що стосовно червня, тобто мова йде не тільки про завтрашній день, а про загрозу обстрілів, пов'язаних із скупченням людей, дітей, з приводу останніх дзвоників, якихось святкувань, а, ну, коротше, якоїсь такої от історії, воно випадало і на початку тижня, і воно продовжує випадати і наразі. Тобто це стосується не тільки завтрашнього дня. І я прям закликаю і закликала, що давайте ми не будемо е, лишнього разу йти до парку, в зоопарк, ще кудись, купчитися на останній дзвоник. Ну, особливо, якщо ви знаходитеся на території, е, яка, підліт до якої ракети складає там декілька хвилин, да? Тобто Сумщина, Харківщина і так далі. Або де можуть застосувати дуже швидку там балістику і немає змоги сховатися разом з тими дітьми. От, і да, така загроза випадає, але вона випадає не тільки на завтра, вона в цілому випадає от на цей період, да, там останніх дзвоників, святкувань і так далі, тому подібне.
Угу. Далі до решти актуальних новин. Буквально кілька там годин тому з'явилася інформація про те, що прес-секретар Зеленського підтвердив, що Америка надала дозвіл бити по території Росії, але тільки у напрямку Харківщини. Як це може змінити взагалі хід бойових дій? Чи може це зупинити ворога і його певний наступальний потенціал на цьому напрямку?
М, е, по- ну, по-перше, як воно може змінити, е, у гарному сенсі, воно змінить кількість втрат з їхнього боку. Да, це да.
Угу.
Я казала іще на початку тижня, до речі, теж і для свого каналу, і для інших каналів, то те, що з дозволом чи без дозволу, скоріше за все, ми шмаляти м, в той напрямок будемо. Ну, типу, воно прям випадало. Ніхто терпіти, сидіти, ой, коли ж Америка нам розрішить, і не планував. От, враховуючи те, що в мене випадає якась активна робота над якимось цікавим українським ресурсом, я так думаю, що наших просто отут от уже воно сидить з тими дозволами, недозволами, і вони почали шуршати щось, що дозволить нам валити по тій території своїм озброєнням. А, от, тому якби в цілому на тому напрямку для Р Ф очікується рицарь мечів на харківському напрямку. Тобто, да, це розв'язування рук. А, треба розуміти, що вони всралися в цілому зараз і запускають ракети з позицій, які знаходяться за Білгородом. Якщо раніше вони там стояли в передмісті Білгорода, в самому Білгороді, то зараз підліт ракети а, по Харківщині, якщо ми не, не враховуємо кабів, які запускаються із літаків, а, запуск саме там ракет, да, оцієї всієї історії, у нас е, на, на диво, і це прям ніфіга собі, в запасі є майже три хвилини. Інколи навіть до п'яти, що є прямо нічого собі для Харкова, у якого підліт ракети раніше був сорок секунд або хвилина. І це свідчить про те, що хтось всрався і відтягнув свої пускові установочки кудись подалі, за Білгород.